Так, усім відомо, що ми живемо в останні часи. І книга Об'явлення каже нам, що є сім печаток апокаліпсису, сім сурм апокаліпсису та сім чаш гніву Божого. Але де знаходимося зараз ми? Що чекати нас на, надалі чекатиме? І коли прийде Антихрист? Головне питання усіх зараз. Ну, давайте розбиратися. Перший вершник апокаліпсису – це і є перша печатка апокаліпсису, це сатана. Чим займається сатана? Він вводить людей в оману, він прокрадається навіть у церкві. Та Ісус Христос, Він казав, стережіться, щоб вас ніхто не зміг ввести в оману, щоб ви пильнували, щоб ви молилися, щоб ви трималися міцно за вчення Ісуса Христа, за Слово Боже. Тому я вивчаю Слово Боже в істинній апостольській церкві Ісуса Христа, Євангельській місії Слово Боже. Сатана – перший вершник, перша печатка, він отець пропаганди. Коли трапляє, коли ти наслухався пропаганди, коли тебе ввели в оману, що коїться? А друга печатка апокаліпсису, другий вершник – це війна. Ми знаємо, що трапляється на війні. І війни, вони відбувалися протягом усього існування усього людства. Чому трапляються війни? Це третій вершник апокаліпсису, це третя печатка апокаліпсису, і це мамона, це пожадливість. Це коли і йдуть вбивати заради грошей, заради пожадливості своєї. Що трапляється після війн і протягом війн? Четвертий вершник апокаліпсису – це смерть і ад. Коли людина віддається пожадливості та війні, та пропаганді, сатані, її життя дуже швидко закінчується, і смерть забирає життя людини. А душу людини, яка не присвячена Ісусу Христу, цю душу ад забирає у пекло. Дуже прикро, але зараз ми знаходимося у п'ятій печатці апокаліпсису. Що відбувається зараз? Ісус попереджав, що піде царство на царство, що будуть війни, війни, не лякайтеся, що будуть землетруси, що буде голод, та це ще не кінець. І вас поведуть у судилища і будуть вас засуджувати та вбивати навіть за ім'я моє, Ісус сказав. І коли Євангеліє, воно розповсюдиться по всьому світові, і кожен почує Євангелія, і кожен отримує шанс на спасіння, тоді прийде кінець. Але усі чекають на Антихриста. Але Антихрист, він буде після шостої сурми, якому, до речі, готують шлях антихристи, які вводять у нас усіх в оману. Повір, ти не пропустиш Антихриста, бо сурми, які будуть сурмити, це буде падіння.